Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді нове надходження для бренду CHANGHONG, а саме модель C H G V один з мікрофоном. Давайте на нього подивимось поближче. А що ми бачимо? Пульт а, зроблений з такої незвичної форми. Тут такий він ребристий з задньої частини. А, з передньої частини він так, в таку точечку. Ну, дуже цікавий дизайн. При нажитті верхній ряд не видає жодних звуків, середній ряд кружечки вже видають звуки клацання, і всі нижні кнопки також видають. Ми бачимо, що тут є кнопки Netflix та YouTube, що допомагають вам зручно користуватися цими додатками, точніше переходити швидко в ці додатки. Та бачимо кнопку мікрофону. Це ці кружечки, вони означають, що це мікрофон. Так як це мікрофон, це означає, що пульт блютузний і його потрібно підключати до вашого телевізора. Для цього вам потрібно відкрити задню кришку, вставити дві батарейки формату три А, ввімкнути вручну ваш телевізор або натиснути кнопку Power. Так як цей пульт також ще йде інфочервоний, він працює, може ввімкнути зразу ж без підключення. Але для того, щоб у вас працював мікрофон, його потрібно підконектити по Bluetooth до вашого телевізора. А, а саме зажати дві кнопки. Це кнопка Back, стрілочка в сторону, та е, кнопка мінус гучності. Одночасно зажали ці дві кнопки, почекали декілька секунд і відпустили. І перевіряєте функціонал. Точніше, перевіряєте головний функціонал – це мікрофон. Якщо у вас щось не виходить, звертайтесь в коментарі, з радістю вам допоможу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі!
Привіт! На зв'язку Ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон чотири дроб чотири. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!